Друзі, всім привіт! Слава Україні! Так, ну що, закінчуємо оранку. Основну площу десь вже закінчили. Ну, залишилось поля всі виорані. Залишилися ось такі городи, ті, що у нас ідуть біля хатів. Тут соток 70, мабуть. Такий городик непоганий. Ось як бачите, виходить непогана наче оранка, але дуже пізня. Сьогодні було вночі 3 градуса морозу. Зранку встав, завів, ну, пролив гарячою водичкою, прогрів трошки піддона. Він, правда, легенько завівся вже після цих маніпуляцій. Так, як каже молодий тракторист, трохи вареники. Як бачите, ось така ситуація, заліпило повністю на цьому. Тут все закидає, але вже брат каже, кидай його к чортеням. Нащо мучиться. Я кажу, ні, доб'ємо. Тому що хочеться вже, щоб закрити цей рік всю площу оранкою. Що, в принципі, думаю, сьогодні зроблю, там залишається близько гектара. Декілька годин, та й буду закінчувати це безобразие. Так що, як бачите, город з гори, там так само виїхав, там, правда, тут уже сухіше стало. Зранку сонечко блиснуло, почало весь це, що підмерзло, розставати. Геть жопа повна. Думав, з горки буду собі без передка орати. Воно ж гарненько должно з гори котитися. Та який там хрен. Буксує. Внизу виїхати аж невозможно із ріллі. На задку одному. Прийшлося работать на передку. Так, що по трактору? Помили вже, підготовили, думали, а вдруг будуть сильні морози, що орати не зможемо. Все підготовили, але поїхав я і ось знову, як бачите, масло, коротше, шурує. Все, доораю, поставлю плуга і будемо займатися. Тут у нас десь тече якась прокладочка, треба шукати. Ось як бачите, весь трактор в маслі. От така біда. Прокладка гарно дає течь, вона, мабуть, ще й десь з цієї сторони. Та нічого, знайдемо, прокладки я купив. Хотів поміняти, але ж все-таки поїхав орати, тому що треба орати. Ось така, друзі, історія.
Ну що, я думаю, наступний відос вийде вже не скоро, тому що це, мабуть, останній раз, який я приїхав. Ну, не останній. Брешу. <laughs> Приїдемо ще, але вже знімати поки що нічого немає. Будемо. Коли вже будемо ремонтувати, тоді знімати. Так що до скорої зустрічі. Всім пока.